Продовжимо розглядати задачі на рух. Умовно їх можна розділити на три категорії: рух одного учасника, рух двох учасників та рух у середовищі. Ми розпочнемо з задач, де розглядається рух одного учасника. Хлопчик 1,5 години їхав на велосипеді зі швидкістю 20 км на годину. Після цього велосипед зламався. Тому останній кілометр хлопчик змушений був пройти пішки. Яка середня швидкість хлопчика на всьому шляху, якщо пішки він ішов півгодини? В текстових задачах дуже важливо правильно записати умови задачі. Під правильним маємо на увазі не тільки переписати значення. Важливо створити таку форму запису, яку легко аналізувати. Спочатку створимо табличку з трьома стовпцями величин – шлях, час та швидкість. Зверху вкажемо одиниці виміру, які використовуються у конкретній задачі. Шлях заданий в кілометрах. Час запишемо у годинах. Швидкість у кілометрах на годину. Дивимося далі. Хлопчик спочатку їхав на велосипеді, поки той не зламався. Далі він ішов пішки. Запишемо у рядки два моменти – до того, як велосипед зламався, та після. Читаємо умову. Хлопчик 1,5 години їхав на велосипеді зі швидкістю 20 км на годину. Отже, час 1,5 години, швидкість 20 км на годину. Після цього велосипед зламався, тому останній кілометр хлопчик змушений був пройти пішки. Отже, він пройшов 1 кілометр пішки. Яка була середня швидкість хлопчика на всьому шляху, якщо пішки він ішов півгодини? Пішки він ішов півгодини. Нам треба знайти середню швидкість руху хлопчика. Пам'ятаєте про світ, що постійно рухається? Шлях дорівнює добутку, швидкості та часу. Заповнимо значення в таблиці, яких нам не вистачає. Щоб знайти середню швидкість руху, не можна просто додати дві швидкості та поділити їх на два. Чому? Трохи змінимо умову. Поїздка хлопчика залишається двохгодинною, але годину 55 хвилин він їхав зі швидкістю 20 км на годину, а лише останні 5 хвилин ішов пішки. Хіба можна сказати, що він рухався з середньою швидкістю 11 км? Нам треба врахувати не тільки значення швидкостей. Важливо, скільки часу він їхав з тією чи іншою швидкістю. Для того, щоб визначити середню швидкість руху, треба весь шлях поділити на весь час. S1 та T1 – шлях та час, який хлопчик їхав на велосипеді. S2 і T2 – шлях та час, коли він ішов пішки.
Підставляємо значення і отримаємо 15,5 км на годину. Наступна група задач – рух двох учасників. І перший приклад – рух двох учасників навздогін. Автобус 1 виїжджає з пункту А до пункту Б зі швидкістю 60 км на годину. Через 15 хвилин автобус 2 виїжджає з того самого пункту. Він їде в пункт Б зі швидкістю 75 км на годину. Коли другий автобус наздожене перший? Нехай в першому автобусі сидить абітурієнт, що їде здавати ЗНО. Він забув свій паспорт вдома, тому попросив друга підвезти паспорт до місця проведення екзамену. В другому автобусі їде друг. Він оцінює, чи встигне віддати паспорт, якщо екзамен почнеться за 1,5 години. Як і в попередньому випадку, складемо таблицю. Тільки тепер у назві рядків запишемо автобус 1 та автобус 2. Перший автобус їде зі швидкістю 60 км на годину. Після цього стартує другий автобус зі швидкістю 75 км на годину. В задачах про рух навздогін часто фігурує різниця часу між рухом першого та другого учасника. Вказано, що другий автобус виїхав через 15 хвилин після першого. Нехай перший автобус рухався Т1 годин, а другий Т2. Як тоді записати в умові те, що другий виїхав на 15 хвилин пізніше? Просто треба запам'ятати, що різниця часу завжди повинна бути додатною. Оскільки перший автобус виїхав першим, то й час його руху буде більшим. Запишемо це так. Різниця Т1 та Т2 дорівнює 15 хвилин. Скажіть, будь ласка, чи правильний наш запис? Пам'ятаєте, ми говорили, що завжди треба стежити за розмірностями. Час у таблиці ми маємо записати у годинах. Тому спочатку треба 15 хвилин перетворити у години. 15 хвилин можна записати як число 15 помножити на 1 хвилину. В одній годині 60 хвилин, тому в одній хвилині 1/60 години. Тобто 15 хвилин – це чверть години. Перепишемо значення до таблиці. Заповнимо перший стовпчик таблиці, використовуючи основну формулу. Шлях дорівнює добутку швидкості на час. Треба знайти момент, коли другий автобус наздожене перший, тобто час Т2. В деякий момент часу два автобуси зустрічаються, тому вони проходять однакову відстань. Підставимо дані з таблиці. 60 помножити на суму Т2 та 1 четверта дорівнює 75 помножити на Т2. Розкриваємо дужки. 60 Т2 плюс 60 поділити на 4 дорівнює 75 Т2.
Виразимо 15t2 дорівнює 15. Звідки t2 дорівнює 1 година. Відповідь треба записати у хвилинах. Другий автобус наздожене перший через 60 хвилин. А отже, абітурієнту встигнуть підвести його паспорт до початку екзамену. З цієї задачі треба зробити два важливих висновки. Перший. Завжди стежте за розмірностями. Другий. Ніколи не забувайте свій паспорт перед екзаменом. Змінимо трохи умови задачі. Відстань між районами А і Б по шосе становить 290 км. З цих пунктів одночасно назустріч один одному виїхали автобус і маршрутне таксі. Їх швидкості сталі 65 км на годину і 80 км на годину, відповідно. Автобус і маршрутне таксі рухаються без зупинок. Через скільки часу автобус та маршрутне таксі зустрінуться? Знову запишемо дані до таблиці. На відміну від попереднього випадку, автобус та маршрутне таксі проїдуть різний шлях. Але час руху і для автобуса, і для маршрутного таксі буде однаковим, оскільки вони обидва будуть їхати до тих пір, поки не зустрінуться. Разом вони пройшли весь шлях від пункту А до пункту Б, тобто сума S1 та S2 дорівнює 290 км. Підставляємо дані з таблиці. Сума S1 та S2 дорівнює 60 плюс 80 помножити на час зустрічі. Звідки виражаємо значення Т зустрічі дорівнює 2 години. Отже, дві машини зустрінуться через 2 години. Тому, якби друг їхав назустріч абітурієнтові, то не встиг би передати паспорт до початку екзамену. Ну і останній підтип задач – рух у протилежні сторони. З одного пункту в протилежних напрямках одночасно виїхали два автомобілі. Швидкість одного з них дорівнює 72 км на годину, а швидкість другого в 1,2 рази менше від швидкості першого. Якою буде відстань між ними через 3 години 15 хвилин після початку руху? Перш ніж записувати дані до таблиці, зведемо все до одних одиниць виміру. 3 години 15 хвилин – це 3,25 години. Після узгодження можемо записати дані до таблиці. Сума шляхів, які пройшли перший та другий автомобіль, і буде відстані між ними. Тому, використовуючи дані з таблиці, можна записати, що шлях, який пройшли два автомобілі, дорівнює добутку суму швидкостей на 3,25.
Відстань через 3 години 15 хвилин буде 429 кілометрів. Ми розглянули основні види задач на рух. Крім них існують і інші. Один з таких видів задачі на рух у середовищі. Їх розв'язок не дуже відрізняється від тих, що ми розглянули раніше. Типовий приклад таких задач – рух двох човнів у воді з течією або два плоти у озері, тобто у стоячій воді. Тут важливо звернути увагу, який з учасників рухається за течією, а який проти. І врахувати цей момент, коли додамо або віднімемо швидкість течії до власної швидкості учасника. Підсумуємо. Для зручності розрахунків умови задачі ми записуємо у таблицю. Стовпчики містять інформацію про шлях, час та швидкість. Рядки відповідають умовам або кількості учасників. У задачах з одним учасником варто пам'ятати основну формулу для руху та середньої швидкості. Якщо два об'єкти рухаються навздогін, то різниця часів має бути завжди додатною. Коли двоє учасників їдуть назустріч, то час для обох буде однаковим. Коли ж рухаються у протилежні сторони, шлях між ними дорівнює сумі шляхів, пройдених кожним. На цьому все. Зустрінемось наступного разу.